Вітаю, друзі! MV MASTER, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі Toyota Camry 2008 рік. Це рідний ключик. Прибираємо його в сторону. Прописали новий ключик, викидний. Також кнопочки спрацьовують, машинку зачиняємо. Машинка закрита і відчиняємо за допомогою нашого ключика. Так, все окей. І перевіряємо роботу нашого нового ключа. Так, рідний ключик прибираємо в сторону. Беремо наш викидний, зручний і заводимо машинку. Все, машина завелась, все добре. Звертайтесь, кажете адресу. Ми приїжджаємо до вас. Виїзд по Києву у нас безкоштовний. Нарізаємо, програмуємо, все на місці. Телефончик 096 602 30 32. MV MASTER завжди вам допоможе.